В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! В якому стані дороги Одещини, які є проблеми, рішення, а також про контрольно-пропускні пункти поговоримо з гостем студії. До нас завітав Андрій Донченко, виконуючий обов'язки начальника Служби відновлення та розвитку інфраструктури в Одеській області. Андрію, вітаю вас і вдячна, що ви тут.
Вітаю.
Яка загалом ситуація на дорогах Одещини і який основний напрямок роботи зараз?
Основна наша робота полягає в підтриманні всіх шляхів, всіх шляхів, всіх доріг загального користування державного значення в області в проїзному стані і цілодобово. Ми розуміємо, що з початком повномасштабного вторгнення змінились транспортні потоки саме в межах області, і дуже велика кількість вантажівок попрямувала саме до Одещини. Звичайно, дороги Одещині, основні магістралі були до цього в гарному стані, відремонтованому. Розуміємо, що основна задача наша сьогодні – підтримати їх в такому ж стані, дати людям і вантажівкам можливість передвигатися, пересуватися ними без ем, якихось перепонів. Тобто це їх утримання, це той самий ямковий ремонт, який так всі не люблять, це те ж сама розмітка, це дорожні знаки, це підтримання узбіч в проїзному стані, тому що узбіччя у нас стали такими місцями відстою великовантажних транспортних засобів, особливо на великих магістралях. Ну і, звичайно, все, що зв'язано з наслідками Д Т П можливих на дорогах, тобто це вчасно прибирати, вчасно ліквідувати і, звичайно, кажу, підтримувати їх в проїзному стані. Це основна задача, яка от була до цього і, в принципі, вона і залишається сьогодні, сьогодні одною з основних.
Які дороги зараз в ремонті?
В ремонті це те саме експлуатаційне утримання, це основні магістралі, які забезпечують весь потік транспорту в області. Це дорога Київ-Одеса, це дорога Одеса-Рені, сьогодні найважливіший транспортний коридор Одещини і в цілому України. Звичайно, дорога Одеса-Миколаїв, Одеса-Кишинів, Одеса-Чорноморськ.
Ще раніше була інформація, що через негоду ділянка мосту на трасі М чотирнадцять зруйнувалась, там такі суттєві були руйнування. Яка зараз там ситуація, як вдалося відновити?
Так, М чотирнадцять, дорога біля селища Іванове, дуже так вчасно і дуже е, класно відпрацювала з місцевою громадою, тобто буквально повідомили там на протязі десяти хвилин після того, як сталася подія, а саме обвалилась плита перехідна мостової споруди, тобто посеред дороги у нас було, було урвище, тобто була яма велика, місцева громада повідомила службу, служба оперативно відреагувала, підрядник прибув на місце, огородив місце, провалу, і за місяць дане місце було ліквідовано. Тобто сьогодні ми маємо ліквідоване місце, відремонтовану штучну споруду саме міст. Але розуміємо, що мости дуже багато уваги саме до себе вимушено, вимушені ми дуже багато уваги приділяти саме мостам, тому що мости – це такі вузькі міста, звичайно, це бетонні споруди, це водовідведення, це металеві конструкції, їм треба дуже багато уваги приділяти.
Швидше зношується, так?
Тому у нас є окрема програма не тільки підтримання доріг, а ще й підтримання мостів у проїзному стані. Тобто М чотирнадцять також один з основних напрямків, де сьогодні ремонтуються мости і продовжуються ремонтуватися далі.
Ви от згадали, що громада місцева дуже швидко реагувала. Як взагалі вони вам допомагають і як швидко від них сигнали поступають? Тому що населення селищ, поселень, так, вони найперші користуються цими дорогами і найбільше, мабуть, зацікавлені, щоб ви пошвидше приїхали і відновили.
З дуже багато громадами спілкуємося саме в частині співфінансування якихось ремонтних робіт на дорогах, які, які проходять по їх території. З деякими громадами спілкуємося по нових проектах будівництва, реконструкції автомобільних доріг і до цього спілкувалися і до цього часу до повномасштабного вторгнення. І, звичайно, є контакт з деякими головами О Т Г, але є також диспетчерська служба у нас в службі автомобільних доріг, в агентстві відновлення, куди може будь-який громадянин зателефонувати, повідомити про якусь ситуацію, яка сталася на дорогах, і потім вже оперативно на містах приймається рішення щодо ліквідації, щодо загородження, огородження та попередження всіх учасників дорожнього руху. Тому абсолютно налагоджений контакт. Всі інформація, вся інформація, яка поступає до нас, вона перевіряється і на неї оперативно реагується. Соц, соцмережі, Фейсбук, сторінка постійно моніториться нашими фахівцями і також відповідається та приймаються оперативні рішення в залежності від напрямку проблеми.
Далі буде питання про тему, яка вже скоро, на жаль, стане актуальною, тому що знову похолодає. На дорогах Одещини є майданчики для протиожеледних матеріалів. Розкажіть, як вони функціонують, як вони зараз зберігаються.
Майданчики ми почали в ще в, почали розроблювати та впроваджувати ще з минулого року. Тобто були перші майданчики для зберігання протиожеледних матеріалів, розуміючи різну зиму із року в рік. Тобто ми бачимо, що минулого року була зима дуже, дуже така помірна, скажімо так. І ми розуміємо, що такі майданчики, вони покращать реагування служби на ті чи інші виклики природи. Але поки ці майданчики в літній період, ну, в осені і в весняний, вони слугують як майданчик для відстою транспортних засобів. Тобто ми розуміємо, що поки не потрібно зберігати матеріали, але можемо туди загнати великовантажні транспортні засоби. Ці майданчики знаходяться саме біля портових міст, біля Ізмаїлу, біля Рені, біля, біля Кілії.
Тому сьогодні вони використовуються як тимчасовий відстой транспортних засобів. Але ми розуміємо, що сьогодні ведеться дуже багато перемовин про допомогу Україні саме там соллю, як гуманітарною допомогою, то ці майданчики теоретично будуть використовуватися без фур зимою, але з протиожеледними матеріалами. В залежності, опять же, від зими, від складності, від прогнозу погоди і від, ну, зими, яка в цілому буде. І, і цього року також е, ми будуємо, не будуємо, а влаштовуємо один майданчик біля селища Саф'ян, також біля міста Ізмаїл, е, і який також, також теоретично буде використовуватись і для великовантажних транспортних засобів, а зимою, звичайно, за призначенням.
Чи є розуміння, скільки протиожеледних матеріалів знадобиться, враховуючи минулу зиму, чи вже рахували ви?
Звичайно, ведемо таку статистику постійно, плануємо виконання робіт, ставимо завдання своїм підрядним організаціям щодо наявності техніки, щодо наявності матеріалів, щодо наявності людей, баз необхідних для того, щоб оперативно реагувати. Тобто, якщо це там Одеса Рені, умовно, автомобільна дорога, то на ній не може бути дві бази. Тобто є методичні рекомендації, є державні будівельні норми, які нам регламентують, що на таких дорогах повинна бути дорожня база там від відстані там, від тридцяти там, до сорока кілометрів кожна база. Ми це все контролюємо, це все доводимо і, звичайно, активно приймаємо участь разом з підрядниками, ну, щодо цієї роботи. Якщо кажемо щодо кількості матеріалів, які заплановані на цей рік для нас, це до семи тисяч тонн е, саме солі необхідно службі орієнтовно, і близько тридцяти-тридцяти п'яти тисяч це відсіву або піску, в залежності від регіону, в залежності від ситуації з кар'єром, е, необхідно заготовити для того, щоб впевнено пройти цей зимовий період.
Матеріали вже заготовлюються, і ви відмітили, що і буде ще якась гуманітарна допомога.
Матеріали починаємо заготовлювати. Перший період, такий у нас рубіж, це перше жовтня, коли буде перевірка всіх баз, всіх підрядників щодо наявності даної кількості матеріалів. На першу, на першу на таку звітну дату це повинно бути тридцять матеріалів, тридцять відсотків матеріалів заготовлено від річної потреби. Тобто ми розуміємо, що з семи тисяч це повинно бути тридцять відсотків від тридцяти п'яти тисяч відсіву. Ну, тобто, все це буде перевірятися. Також це наявність диспалива десь в якихось, скажімо так, заготовлених для саме зимових потреб, а не для роботи, які зараз використовуються. Це наявність людей, це наявність форми людям. Звичайно, розуміємо, що зими у нас бувають різні, і вже не одного раз зустрічали такі, коли там дорожні робітники через обмороження не могли виконувати свої функції на дорогах. Тому готуємося, знаємо і з року в рік, я кажу, ми моніторимо ситуацію і постійно стараємося вдосконалювати свій метод боротьби з зимою.
Як працюють контрольно-пропускні пункти на дорогах Одещини?
Контрольно-пропускні пункти, згідно постанови Кабміна двісті вісімдесят від березня місяця цього року, повинні бути передані до відомства Міністерства відновлення. Звичайно, Міністерство відновлення.
Це велике навантаження на вас?
Це навантаження, скажімо так, це трошки не свойственна робота, яка була до цього служб відновлення, а до цього служб автомобільних доріг.
Угу.
Ми розуміємо, що нам треба створити додаткові робочі місця, а набрати додаткових фахівців, які будуть виконувати цю роботу. Тому що ми маємо вже річ з будинками, з прибудинковими територіями, ми маємо річ з державними кордонами, ми маємо е, річ з якимись вимогами прикордонників та митників, які повинні ми забезпечувати. Сьогодні проведена Сьогодні проведена процедура саме по Одеській області передачі всього майна саме на кор-, на автомобільних кордонах з Молдовою.
Узгоджень багато виходить.
Я не кажу, що за Придністров'я, ми говоримо тільки за Молдову, за дев'ять контрольно-пропускних пунктів, які сьогодні передані вже на баланс агентства відновлення, а воно в оперативне управління віддало ці пункти службі відновлення. Ми зараз плануємо роботи з експлуатаційного утримання на них, плануємо роботи з ем, поточних ремонтів і, звичайно, з будівництва та реконструкції в подальшому. Розуміючи, що із дев'яти три контрольних пропускних пункти великі знаходяться по постійній схемі розташування, всі інші це шість, це маленькі вагончики, так називаємо, без якихось умов для гостів міста, для тих, хто пересікає кордон, і зовсім, зовсім немає ніяких, кажу, ні місць відстою, ні тих же санвузлів відсутні, теж освітлення, ті ж зовсім немає ніяких умов на цих контрольно-пропускних пунктах. Тому ми готуємось, ми плануємо, ми створюємо зараз завдання, ну і будемо самі їх реалізовувати з проектування в подальшому, а сьогодні з ремонту і під'їзних шляхів до ка пе пе, і самих ка пе пе.
То скільки коштів на це потрібно буде, чи порахували вже?
Є плани, звичайно, ми хочемо ці всі кошти використати не з державного бюджету, а за кошти донорів, тобто є європейська організація.
А громади можуть бути долучені в бюджет?
Звичайно, можуть, але розуміємо, що сьогодні є дуже багато проблем і в громадах, які також на них...
Першочергово так вирішили.
Так, це і допомога військовослужбовцям, це і допомога різним об'єднанням, в тому числі і охоронних, оборонних структур на території громад. Тому е, можемо, звичайно, теоретично і технічно, як і на автомобільні дороги, але ми поки цим не користуємось, ми все-таки робимо ставку на закордонних наших колег, які нам в цьому допоможуть. Е, також зараз розробляється дизайн-код всіх контрольно-пропускних пунктів. Одна іноземна компанія це готує для України, тобто, щоб всі контрольно-пропускні пункти привести до якогось одного виду, до української тематики, і це вже в подальшому ми могли, ми могли реалізовувати, і вони були всі однаково комфортні і красиві.
На жаль, Одещина потерпає від російських обстрілів, Кілія, Рені, Одещ, е, Ізмаїл, всі ці портові міста потерпають. І от ми бачимо, після сьогоднішньої ночі ми знову спілкуємося, після непростої ночі тридцять два шахеди було збито. І, на жаль, двоє водіїв великовантажного транспорту в важкому зараз стані. І ми розуміємо, що, можливо, ці люди так десь на ка пе пе, там відпо... не на ка пе пе, а на майданчику відпочивали, так, і ось така пригода сталася. Чи йдеться мова про те, щоб, можливо, будувати ще поряд з цими майданчиками якісь мобільні укриття, щоб їм просто було де сховатися? Я розумію, багато хто ігнорує тривогу, на жаль, досі, але все-таки у людей має бути місце, де вони можуть сховатися.
Обов'язково завданнями на проєктування майбутніх ка пе пе ми будемо передбачати, що проєктувальник передбачав в розробці, при розробці проєктної документації місце, бункер або тимчасове сховище для людей, які могли би просто туди переміститися, скажімо так, і там перебути саму тривогу. Це стосується більше ка пе пе. Звичайно, розуміємо, що порти – це окрема структура, і ми і все-таки сьогодні більше транспорту в області йде саме в порти. Ми розуміємо, що ка пе пе – це там десять-двадцять відсотків від загальної кількості транспорту по там, тій же самій Одесі Рені йде до пунктів пропуску. Все інше йде в порти та на паромну переправу.
Так, про технологію ЛЕМС хочу запитати. На шляху з Одеси до румунської столиці йде ремонт за цією технологією. Розкажіть, які її особливості і чи взагалі використовували її раніше?
Вперше за останні двадцять років цю технологію ми використовуємо саме в Одеській області. До цього по Україні вона використовувалась, але, але звичайно, це дороговартісний вид робіт, але який має дуже класний ефект і дуже великий термін гарантійний. Ми покращуємо це те, що я, те, про що я казав на початку, експлуатаційні характеристики автомобільної дороги. Ми робимо містами ямковий ремонт, а в, в декількох місцях ми вибрали технологію ЛЕМС. Тобто це лите емульсіонно-мінеральна суміш, яку ми влаштовуємо асфальтоукладальниками в два шари на самих постраждалих або самих, скажімо так, критичних точках нашої траси. Ми розуміємо, що є місця, наприклад, переїзд в Саратів, всі його добре знають, найзруйнованіше місце, тому що постійна зупинка транспорту перед ка пе пе, постійне стояння, з'являється колійність. Старі міста, де були контрольно-пропускні пункти, наприклад, блокпости так називаємо, також перед ними є руйнування дорожнього покриття. Багато місць аварії, тобто багато де місця, де горіли фури, вигорає бітум, тобто покриття, воно руйнується. І оця технологія призвана спасти, покращити та вдосконалити саме верхній шар цього покриття. Класна європейська технологія. Небагато підрядників в Україні може, має досвід і має можливість це виконати, але їх декілька є. Саме одному запропонували виконати. І сьогодні ми бачимо, як це виконується з мінімальними заторами, з мінімальними скаргами.
Це все там старається ув'язатися з комендантським часом, щоб нікому не заважати. Розуміючи, що є наказ голови військової адміністрації спільний з військовими, що з десятої години до шістнадцятої рух великовантажних транспортних засобів на автомобільних дорогах заборонено. От якраз в цей період і стараємося ці роботи виконувати, щоб не робити заторів ще й на моменті ремонту.
На яких участках працюєте за технологією ЛЕМС?
Найгірші ділянки сьогодні – це біля селища Паланка, це між ка пе пе «Маяки» та ка пе пе «Удобним», це перед селищем Саратовою і перед селищем Спаське. Оці три ділянки, які сьогодні ремонтуються. Ми також додавали карту, схему на нашому фейсбук-сторінці, тобто всіх учасників інформували і вказували, де саме будемо виконувати ці роботи.
От прямо зараз ми її показуємо в ефірі, тож вся інформація дійсно оновлюється оперативно. Хочете щось знати, долучайтесь до Фейсбуку. Вибачте, не так навіть до сайту, як Ф Б-користувачі точно можуть знайти все необхідне.
Да, да, це правильно.
Скажіть, наскільки ЛЕМС взагалі зносостійкий і як довго може послужити? Ми розуміємо, що різні ситуації можуть трапитися, так, на жаль, але наскільки воно прослужить?
Е, За технології ЛЕМСу, тобто ми розуміємо, що це велика кількість емульсії, велика кількість е, кубовидного щебеню, тобто він, е, по-перше, у всі пори, які є на діючому асфальтобетоні, воно його заливає, воно його тримає, і через модифікований, через примінення модифікованого бітуму ми розуміємо, що термін експлуатації в рази більше, чим е, того покриття, яке є сьогодні на автомобільних дорогах. Ми кажемо про три-п'ять років е, ЛЕМС без якихось сторонніх факторів повинен прослужити в ідеальних умовах.
От ви згадували про обмеження руху великогабаритного транспорту. Нагадайте, з якої години?
З десятої до, до вісімнадцятої.
З десятої до вісімнадцятої. А як працює ваговий контроль?
Ваговий контроль. У нас в області запроваджено три автоматичних вагових комплекси. Це міст через Хаджибейський лиман, це дорога на Затоку, яка сьогодні не є актуальною ні для кого, і дорога між Саратою та Арцизом. Ці три вагових комплекси працюють постійно, онлайн, без учас... без участі людського, без будь-якого людського фактору. Що стосується переносних вагів, які, які розташовані, ну, скажімо так, місце їх змінюється, і цю роботу виконує Укртрансбезпека, звичайно, є майданчики облаштовані, і Укртрансбезпека все одно веде свою роботу днем, тому що робота їх – це не тільки перевірка на ваги, а це перевірка трудового дня, це перевірка пасажирських перевезень. І також цей наказ військової адміністрації з десяти до вісімнадцяти, він не забороняє всім рухатися. Є певна кількість вантажів, або види, скажімо так, вантажів, або це е, бистро портящіся вантажі, або це якісь опасні вантажі, або це якась гуманітарна допомога, або це е, фура, яка їде, скажімо так, по черзі, то вони, звичайно, проїздять. Тобто є певна, е, певні критерії, які все-таки передвигаються в цей час доби.
Ще питання такого вже практичного характеру. Чи є вакансії в службі відновлення і розвитку? Кого кличете, кого чекаєте?
Звичайно, з, з збільшенням функцій або повноважень, які нам перед нами ставлять, ми постійно переглядаємо свій штатний розпис і доводимо ті посади, які нам необхідні для виконання своїх посадових обов'язків.
Можливо, зараз сезоном новим, так, хтось більш потрібен.
От у нас було, зараз заповнили вакансії по роботі з ка пе пе, з контрольно-пропускними пунктами, закон-, заповнили відділ, створили відділ і заповнили його. Сьогодні є вакансії на аудита, аудитора служби, внутрішнього аудитора. Сьогодні є вакансія на водія, сьогодні є вакансія на деяких провідних інженерів в відділі різних, в службі різних відділів. Постійно проводимо співбесіди, звичайно, наші, також наші заявки на різних сайтах розміщені, проводимо, моніторимо і вибираємо найкращих для роботи в службі.
Щодо бронювання по мобілізації, чи передбачаєте ви це при працевлаштуванні?
Сьогодні, згідно порядку мобіліза-, згідно затвердженого порядку щодо мобілізації і до бронювання під час мобілізації, ми користуємось критерієм щодо п'ятдесяти відсотків бронювання своєї структури. Звичайно, зараз розглядається можливість в агентстві і міністерстві, враховуючи те, що служба залучена сьогодні не тільки до автомобільних доріг, сьогодні ми залучені активно і до енергетичної сфери, до контрольно-пропускної сфери, до митної, до прикордонної. Тому розглядається поки питання щодо збільшення до ста відсотків. Ну, не хочу наврочити, але вроді як все добре йде і в-, невдовзі нам зможуть забезпечити сто відсотків бронювання. Це є дуже великим фактором, коли молоді хлопці або в-, чоловіки не зацікавлені в роботі через відсутність можливість бро-, можливості бронювання. Тому це зачасту звертаються жінки і дівчата.
Але в першу чергу ви шукаєте фахівців, фахових людей.
Звичайно, з досвідом і з освітою.
Наостанок, як можна звернутися до служби відновлення і розвитку і, можливо, надати якийсь зворотній відгук, тому що ви казали, громади дуже тісно співпрацюють. Я бачу, що коментарі у вас там теж є на фейсбук-сторінці. Як можна достукатися, додзвонитися, розкажіть.
Фейсбук-сторінка – це саме оперативніше і дієвий метод зв'язатися з службою відновлення на містах. Звичайно, є диспетчерські служби агентства відновлення, є е, сайт служби і агентства відновлення, але найдієвіший метод, все-таки я всім рекомендую, це Фейсбук-сторінка. У нас є фахівці, які постійно моніторять, постійно доповідають і постійно відповідають на всі коментарі та всі зауваження або запити, які до нас надходять.
Андрію, останнє не можу не запитати, які у вас сподівання щодо зими? Я зрозуміла, що вже активно готуєтесь і шукаєте фахівців, і от заготовлюєте протиожеледні матеріали і так далі. Але я розумію, що не виключені обстріли енергетичної інфраструктури, і ви теж будете до від... від... долучені, можливо, до відновлення якогось дорожнього полотна, так, і так далі. Які виклики ви перед собою ставите і як, думаєте, пройде ця зима?
Я думаю, що ми готуємось так ж, як і всі інші структури. Тобто ми на своїх підприємствах, на підприємствах своїх підрядників зобов'язуємо всіх мати альтернативні джерела живлення, тобто це генератори, альтернативну кількість запасу палива, щоб бути везде і щоб ці генератори працювали. Також зараз агентство пропрацьовуємо закупку старлінків або отримання старлінків для функціонування тих же контрольно-пропускних пунктів, тому що ми розуміємо, що
Електронна система.
звичайно, вона повинна, повинна працювати, і це все повинно бути забезпечено зв'язком. І також апарат управління служби відновлення повинен бути постійно на зв'язку і оперативно реагувати і бути з усіма тим же О Т Г, керівниками районних адміністрацій та обласних адміністрацій. Тому це такі мінімальні заходи, заправлені машини, генератори, Starlink, ну і, звичайно, така, знаєте, як зимова, зимовий одяг, щоб постійно бути готовими до, до різних викликів. Те, що ми долучаємось до захисту, ми вже долучаємося, вже як рік долучаємось до захисту енергетичної е, сфери по всій Україні. Тобто кожна служба на своїй області долучається разом з військовими адміністраціями, з військовим командуванням. Постійно об'їжджаємо, перевіряємо і разом впроваджуємо та покращуємо стан енергетичного захисту, тому що також ми живемо в цій області, наші діти, наші батьки, в тому числі не як посадовці, а як прості мешканці.
Ви зацікавлені <laughs> теж.
Так.
Андрію, вдячна за розмову. Дякую, що завітали. Андрій Донченко був цієї години. А для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.